Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». На минулому занятті ми пригадали, що таке ліс, називали дерева та кущі, які зміни відбуваються в природі навесні та чим дерева відрізняються від кущів. А сьогодні пропоную помандрувати навколо нашої планети. А ви знаєте, що таке материк? Материк – це велика площа суші, яка омивається морями та океанами. На землі виділяють шість материків світу. Євразія – це найбільший материк на землі. Він знаходиться в північній півкулі. Він омивається всіма океанами світу. На ньому велика кількість різноманітних великих гір та равнин. В деяких країнах вважають, що в світі всього сім континентів, тому що Азію і Європу вони рахують окремо. Але насправді це один єдиний материк і називається він Євразія. Тут знаходиться наша країна – Україна. На території материка є три теплові пояси, тому світ рослин і тварин Євразії унікальний і різноманітний. В Євразії ростуть сосни, ялинки, чагарники, кипариси, маслинові дерева та багато іншого. У тундрі та степах живуть олені, ведмеді та вовки. Клімат теж різноманітний, від холодного до жаркого. В хащах Азії живуть гімалайські ведмеді, леопарди, панди, крокодили, черепахи, краби та скорпіони. Австралія – це найнижчий, найрівніший, найсухіший та найменший материк на нашій планеті. Він зовсім ізольований від інших частин світу. Більшу частину материка займають пустелі, а на східному узбережжі простягнувся великий бар'єрний риф. Материк багатий на унікальних тварин і рослин.
Тут багато запасів підземних вод. Антарктида. Цей материк покритий крижаним панциром. Тут можна побачити тільки один схід сонця і один захід сонця за рік. Цей материк є найхолоднішим в світі. Америка. Америка поділяється на дві частини – Південна і Північна Америка. Південна Америка є найвологішим материком на землі. На західній частині тягнеться найдовший на суші гірський пояс Анди. Також в Південній Америці тече найдовша і багатоводна ріка Амазонка. В ній мешкає багато рідкісних тварин і рослин. Північна Америка. Материк лежить в помірних широтах. На його поверхню вплинуло давнє заледеніння. Північна Америка славиться великою кількістю озер різного походження. У Америці мешкають такі цікаві тварини, як орлан білоголовий, ведмідь барибал, бізон американський, койот, товсторіг, опосум віргінський, рись руда. Африка – це найжаркіший материк. Тут протікають такі великі річки, як Конго і Ніл. Більша частина материка зайнята пустелями, саванами і вологими екваторіальними лісами. Африка – незвіданий континент, де живуть багато цікавих і гарних тварин. Антилопи, зебри, леви, леопарди, слони, лисиці південноафриканські, газелі, гієни, шакали. У південних частинах пустелі водяться черепахи. Екваторіальні ліси – середовище проживання для горил, мавп, шимпанзе, бегемотів, крокодилів. Африканський слон – найбільша наземна тварина на нашій планеті. Жирафи теж живуть у саванах Африки, південніше від пустелі Сахара. Висота тварин від чотирьох до шести метрів. Шия у жирафа надзвичайно довга. Язик темний, дуже довгий. Тварина може його висовувати майже на сорок п'ять сантиметрів і здатна хапати ним гілки дерев. Малюнок на тлі складається з темних плям, розташованих на світлій поверхні. У кожній жирафи такий малюнок індивідуальний, так як і у людини відбиток пальців. Нижня частина тіла жираф світліша і без плям. На голові у жираф є два обтягнуті шерстю ріжки із потовщенням на кінцях. Очі чорні, вуха короткі. Жирафи мають досить добрий зір, слух і нюх. Це дає їм змогу своєчасно помічати небезпеку. Добре контролювати місцевість допомагає, звичайно ж, високий зріст. Вони добре бачать на відстані майже кілометр. Жирафи вміють швидко бігати та в разі гострої небезпеки можуть бігти зі швидкістю до шістдесяти кілометрів на годину. Це швидкість, з якою машини рухаються у нас по дорогам міста. І сьогодні я пропоную створити аплікацію «Жираф». Для аплікації я приготувала геометричні фігури жовтого, помаранчевого, червоного, чорного, коричневого і зеленого кольору. Зазвичай жирафи ходять повільно. Через велику масу тіла та тонкі ноги вони можуть рухатися лише твердою поверхнею. Але якщо потрібно, жирафи можуть досить добре стрибати, долаючи перешкоди майже до двох метрів.
Живляться рослинною їжею, листками дерев, які знаходяться на висоті, і у цьому у них немає конкурентів. Найбільше всього вони полюбляють акацію. Щоденно жирафа з'їдає близько тридцяти кілограмів зелені. На це йде від шістнадцяти до двадцяти годин. Сплять жирафи мало, близько години на добу. П'ють воду вони раз у кілька днів. За один раз жирафи можуть випити до тридцяти восьми літрів води. У пошуках їжі вони можуть долати до ста кілометрів. Вік жирафа можна визначити за кольором плям на шкірі. Чим вони темніші, тим старше жирафа. Ну ось робота майже готова. Не забуду прикріпити ріжки між вухами. Дві тоненькі смужки з кружечками на кінцях. Незакінчені трішечки очі, потрібно вирізати білі кружечки. Ще намалюю плями на шиї коричневим фломастером. А ще я вирішила зробити листочки дерева, які мій жираф знайшов. Такий жираф у мене вийшов. Ви можете зробити декілька жирафів. Можете зробити дорослого жирафа з темними плямами або маленького з більш світлішими плямками. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!